Росіяни знову завдали масованої дронової атаки. З вечора Україною почала ширитися тривога. Близько двадцять другої з'явилася інформація про вибухи у Сумах. Згодом місцева ОВА повідомила про атаку безпілотника. Поранені двоє людей. О пів на першу ночі ворог атакував Миколаїв. Внаслідок падіння уламків дрона в місті пошкоджено складське приміщення. Загорілося авто, повідомив керівник облвійськадміністрації Віталій Кім. Також близько десятої вечора місцеві пабліки інформували про вибухи в Херсоні. Тривоги в той час не було, але окупанти від міста на такій віддалі, що часто її просто не встигають оголосити. Лунала тривога і в Києві, інформації про наслідки не було. На Донеччині росіяни вбили трьох цивільних, ще семеро людей поранені. За даними ОВА, жертвами терористичних атак ворога стали жителі Костянтинівки, Краматорська, Покровська та Торського. Лише у Костянтинівці під час удару загинула людина і ще п'ятеро поранені. Росіяни атакували місто смерчами, поцілив ворог у густонаселений мікрорайон. Пошкоджено приватні садиби, багатоповерхівки та кілька підприємств. В облвійськадміністрації вкотре закликали містян полишати Костянтинівку. Місто за десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення, і останній місяць ворог щодня скидає на нього до п'яти керованих авіабомб, а також рясно накриває з ер ес зе ве. Нині у Костянтинівці залишається до п'ятнадцяти тисяч люду. Одразу в чотирьох областях сьогодні запроваджуються графіки аварійних відключень світла, заявили в Укренерго. Обмеження від ранку діють у Сумській, Полтавській, Донецькій та Дніпропетровській областях. Графіки застосовані для першої, другої та третьої черг споживачів. Причина вимкнень – наслідки російських атак на енергоінфраструктуру, кажуть в Укренерго. Насамперед будуть знеструмлювати промислових споживачів, але енергетики закликають українців ощадити світло в усіх регіонах. І повертаємось до подій фронту. Наш наступний сюжет про Краматорський напрямок. Ворог тут ціною шалених втрат намагається просунутися вперед. Поки навалу росіян тримає наша піхота, їхні побратими облаштовують оборонні позиції на другій лінії. Серед них піхотинці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Вони, попри мороз та постійну небезпеку від ворожих дронів, не припиняють будівництво укріплень. У сюжеті буде ку ар-код, за яким можна допомогти бійцям з ремонтом автівок, які часто виходять з ладу. Долучайтеся.
Попереду у цих чоловіків надважкий робочий день, та їх плідна праця вбереже життя ще не одному українському воїну.
Строїмо у, у, укрепрайон, окапуємося.
Ну, ворог пре, і треба зараз підготувати позиції, так?
Так, так, так.
Вирушаємо на будівництво захисних споруд з піхотинцями дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Нині вони облаштовують укріплення другої лінії на Краматорському напрямку. Тут ворог зберігає чималу активність і намагається рухатися вперед. Тож підготувати міцні оборонні позиції – це життєва необхідність. Для розуміння важкості цієї роботи подивіться, у що перетворюється земля при мінус п'ятнадцяти. Це просто каміння, яке треба розбивати киркою.
Над цим окопом боєць на позивний «Гудіні» працює вже другий тиждень. Чоловік – оператор-навідник Б М П один. Зараз на відведенні, однак з киркою у руках допомагає тепер облаштовувати позиції для піхоти. Рекомендує нам прислуховуватися до неба, адже російських пташок вистачає.
Дуже багато дронів зі сторони ворога. Але гріємо грілками, грілки в руках. Плюс лопата допомагає зігрітись непогано. Допомагаємо. Чи можемо? Тому в першу чергу для хлопців і для себе, щоб зберегти їхнє життя.
На сусідній позиції окоп облаштовує пекар. Чоловік родом з Дніпра. До війська долучився півроку тому. Про небезпеку з неба знає чимало, адже сам теж пілот.
Просто так как я эф пи ви-шник, я примерно понимаю, где они, и успеваю спрятаться.
Досвід допомагає, та трошки тут.
Обов'язково.
Працюють воїни поки світло. Багаття розводити категорично не можна, швидко знайде ворог. Тому і грітися ефективніше з лопатою в руках. Але кожен тут відданий цій справі та не зважає ні на мороз, ні на небезпеку з неба. Адже іншого вибору немає. Треба зупинити окупантів тут і зараз.
В кого є вільний час, той копає. Хтось патрони підносить, кожен щось робить.
Для кожного знайдеться завдання, та?
Обов'язково. Збирайте волю у кулак і приходьте, ми вас чекаємо.
Підтримати цих хлопців можна і донатом, зокрема, допомогти зібрати на ремонт автівок. Транспорт теж не витримує бойових навантажень. А питання мобільності тут – це й питання виживання. Зробити внесок можна за ку ар кодом або номером картки на екрані. З Донеччини Єгор Ремахлов, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Про обстановку на північному фронті будемо говорити далі. До нас приєднується речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. Пане Вадиме, добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на кордоні з Сумською областю? Чи продовжують росіяни свої спроби проникнути на територію регіону?
В зоні відповідальності нашого угрупування, це Чернігівська, Сумська і частина Харківської області, достатньо напружена обстановка, бо ворог не припиняє обстріли прикордоння і інтенсивність таких обстрілів вона зберігається. Здебільшого це авіаційна компонента, максимально ворог застосовує еф пі ві-дрони різноманітних модифікацій, вдосконалює постійно їх, намагається. Також чимала кількість скидів різноманітних вибухових пристроїв з безпілотних апаратів. І є випадки, на Сумщині застосував керовані авіабомби, на Чернігівщині на керовані авіаракети з гелікоптера також.
З артилерії ворог застосовує здебільшого це міномети і ствольну артилерію. Але е, поодинокі випадки, е, коли реактивні системи залпового вогню не, не кожної доби, але ми фіксуємо, вони іноді з різних напрямків теж застосовують. Слід зазначити, що е, цей напрямок є стратегічним, і з Брянської, з Курської області постійно е, щодоби, здебільшого в темну пору, заходять десятки ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед», «Герань». І ось якщо брати, наприклад, останні три доби, двадцять сім, двадцять чотири, двадцять два шахеда ми збиваємо регулярно. Також завдяки засобам радіоелектронної боротьби ми, вони втрачають управління і падають, деякі не вибухають. І так, і ще, ще є така тактика ворога, що вони застосовують ці безпілотники, мінуючи дистанційно от населені пункти прикордоння, розкидуючи пелюстки, вибухівка протипіхотна. Таким чином вони тероризують місцеве населення, здебільшого от об'єкти саме, які підпадають під обстріли, це і навчальні заклади, сільськогосподарства, об'єкти критичної інфраструктури.
Угу.
Ось така ситуація зараз.
А ніжками росіяни намагаються на територію Сумщини заходити? Ми ж пам'ятаємо, як не так давно Путін розповідав, що відбулося вклинення на Сумщині. Тоді Генштаб цю інформацію спростував. Але, ну знаєте, якщо партія сказала «треба», то можна очікувати різного.
Дивіться, максимально щодо застосування бойової техніки, практично її не існує, бо ми на підходах до кордону виявляємо і максимально знищуємо її. Так, ворог вдається, ну, воно продовжує тактичне використання саме дрібних груп піхоти від двох осіб і більше. Також зберігається можливість застосування ворогом Д Р Г, і тут же ми задіємо всі наявні у нас військово-технічні засоби, щоб виявляти такі групи і е, максимально теж знищувати їх. Так, ворог е, все одно е, постійно намагається ось такими, е, такою тактикою, піхотними групами перевіряти е, нашу оборону на кордоні, але ми чітко тримаємо кордон, нашу смугу оборони.
Чи спостерігаєте ви нарощування сил противника на північному кордоні?
Військова присутність, вона зберігається вздовж всієї смуги кордону, це практично майже тисяча кілометрів і областей, які я визначив. Але якогось створення угрупування ударного ми таких ознак не, зараз не фіксуємо, немає.
Що на кордоні з Білоруссю зараз відбувається? Чернігівський кордон, зокрема, маю на увазі та частина кордону, яка в Чернігівській області. Ем, тихо чи є якісь спроби провокацій?
Ситуація незмінна, вона під контролем наших сил оборони, вона іноді відбувається здебільшого в інформаційному полі, коли там в черговий раз вони перевіряють або боєготовність своїх сил, або якісь тренування, і перекидаючи поблизу кордону деякі підрозділи.
Угу.
Але вони не є критичними для нас, і, тобто ми знаємо про можливу загрозу цього напрямку, тож також ми готові до будь-яких розвитків подій, і тому що Білорусь, вона, поки вона залишається під впливом саме Росії, ми враховуємо цей фактор, і у нас система оборони, вона єдина побудована, як і в єдиному контексті, як і на кордоні з Росією, так і з Білорусією.
Зрозуміло. Пане Вадиме, дякую вам за розмову. Це був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Це угруповання, до якого входить частина Сумської, Чернігівської та Харківської областей, тобто північний кордон. Тому давайте логічно поговоримо далі про обстановку на Курщині, де триває операція Сил оборони України і де, зокрема, беруть участь підрозділи десантно-штурмових військ. Ви знаєте, що ми систематично підтримуємо всеукраїнську платформу «Друзі Д Ш В» і закликаємо кожного і кожну ставати друзями українських десантників, оформлювати щомісячний донат, аби десантно-штурмові війська точно знали, на яку нашу допомогу вони можуть розраховувати. Адреса сайту «Друзі Д Ш В» на екрані, ку ар-код на екрані. Точно, я думаю, ви розберетеся, що із цим робити. А до нас зараз приєднається командир роти Б П Л А першого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади Станіслав Краснов. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, яка у вас обстановка в Курській області в зоні відповідальності вашої бригади, вашої роти?
Ну, ситуація, як завжди, напружена. Тут в Курській області росіяни постійно штурмують з перемінним, так би мовити, з перемінною активністю, але все одно дуже активно вони намагаються штурмувати різними засобами і техніку застосовують, в більшості, звісно, застосовують піхоту. Несуть вони постійно величезні втрати. Тут вже такі кладовища, кладовища техніки на всіх дорогах, на перехрестях забиті. Але вони не припиняють свої спроби, вже там по полям їздять, намагаються просуватись по-різному своїми піхотними групами. На даний момент ситуація хоч і важка, але ми все одно тримаємо свої позиції. От, якщо коротко, то так.
Британський аналітичний центр РУСІ, РУСІ – це абревіатура, з Росією не пов'язана, пише про те, що зараз в Курській області росіяни зосередили сімдесят тисяч особового складу. Це половина від того, що на всьому півдні у них є. І тим не менше ці сімдесят тисяч не можуть, на щастя, відбити цю територію, яку сили оборони контролюють. За рахунок чого вам вдається їх стримувати?
Ну, само за собою, в першу чергу, за рахунок хоробрості, мужності, стійкості особового складу на нулі, все тримається, як би там не було, на піхоті. Тому що там, де є наш солдат, наша піхота, там є наша територія в окопах. І завдяки дуже вмілим діям артилерії, ударних Б П Л А, які дуже велич-, велику, величезну просто роботу проводять, ну і професіоналізму командирів, які це все організовують і керують.
Віддячити нашим десантникам можна на всеукраїнській платформі «Друзі Д Ш В», Q R-код на екрані, адреса сайту на екрані. Це можливість оформити систематичний, системний щомісячний донат. Ходіть, дізнавайтеся про це більше. Пане Станіславе, агенція Reuters пише про те, що знову північнокорейці повернулися в зону бойових дій в Курській області. Там нове поповнення з К Н Д Р прийшло в три тисячі штук. Чи бачите ви повернення північнокорейських солдатів і як змінюється їхня тактика?
Так, дійсно, були групи, великі групи піхоти, які, скоріш за все, були з північнокорейців складені. Тактика у них дещо змінилась. Якщо в перші рази, коли вони намагались штурмувати, вони штурмували дійсно великими групами, до п'ятдесяти людей це доходило, такі натовпи ходили через поля. І, відповідно, вони несли теж дуже великі втрати і від артилерії, і від Б П Л А теж в першу чергу. Зараз вони дещо змінили тактику, навчені, так би мовити, гірким досвідом. Вони ходять зараз меншими групами, десь там, може, десять-вісім людей. Все одно більше, ніж росіяни, тому що ті ходять ще меншими групами, але зменшили вони кількість груп. І на деяких напрямках вони намагались знову штурмувати, намагались прорвати нашу лінію оборони. Ну, за даними розвідки, це були якраз таки північнокорейці.
Тобто вони доволі швидко вчаться і опановують сучасні методи ведення війни?
Ну, само собою, так, така школа, яку ми їм надаємо, то вона змушує або померти, або швидко навчитись. Ну, більшість обирають перше.
Чи доводилося вам брати в полон останнім часом або північнокорейських солдатів, або росіян?
Ну, були кілька полонених. Полонених це були не північнокорейці, були росіяни.
Що вони розповідають? Як вони пояснюють те, що відбувається тепер уже у них в Курській області?
Ну, про Курську область вони нічого особливого не кажуть, вони ж воюють там, де їх відправлять. А загалом у них історія майже одна і та ж сама. Тобто більше, ніж половина тих, хто потрапляє в полон, це ті, хто намагається втікти в армію, в їх армію з тюрми або від кримінального переслідування. Тобто історія ідентична у всіх. Займався продажем наркотиків, попав в тюрму, його катували, запропонували або будуть далі катувати, або підписати там якісь папірці, щоб йти на службу. Вони підписують, ідуть на службу. Оце от дуже часто зустрічається така історія.
Про Курську область, ну, що вони можуть сказати? Вони ж погоджуються з тим, що якщо вони окупанти, якщо вони напали, то ми маємо повне право і моральне, і згідно закону і конвенції, знищувати сили і засоби окупанта на їх території.
Пане Станіславе, дякую вам за те, що ви разом з побратимами та посестрами це робите. Це був Станіслав Краснов, командир роти Б П Л А першого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади, яка бере участь в операції у Курській області.